Вітаю всіх! І так, тепер давайте глянемо таке. Пишуть, що зустріч Путіна і Зеленського, наприклад, можлива на саміті G20. Давайте подивимось. Зустріч Путіна і Зеленського можлива взагалі на саміті G20. Дивимось. Зустріч Путіна і Зеленського можлива взагалі на саміті G20. Можлива? Ні. Неможлива. Дев'ятка мечів. Розчарування сильніші? Ні. Ніхто не хоче нікого бачити. О, тут проблем багато. Не до цього їм. Вони не готові. Давайте так, вони не готові. На саміті вживу. Вживу вони не готові. Не готові вживу. Майте на увазі. Добре. Дивіться. В зустріч вони не готові. Але давайте так. Зустріч Путіна і Зеленського на саміті G20 можлива в компанії інших людей. Маленька вірогідність, дуже маленька вірогідність, що їх особиста зустріч, карта випала прям сама. Ну, це прям відсотків 10 я беру, що вони зможуть мати фізичну зустріч там будь-яку в компанії інших. Ви знаєте, що це мені нагадує? Моїх батьків, які розлучились. Це треш. Пояснюю, <laughs> тому що люди не спілкуються, і зустріч ця вийшла один раз на вулиці випадково. Поряд були інші люди, звісно. Ось десь так. Ну, я просто розумію, про що мова і в якому вигляді. Спілкування там навряд чи буде, тупік. Під керівництвом інших, під керівництвом інших, навіть я б сказала. Тут якби ще важко про це казати. Третя сторона. Це якщо придавить третя сторона, присутність третьої сторони. І на дні колоди колесо долі. Це кармічна тема. Україна повинна через це пройти, це наша карма. Я ще потім зроблю пізніше, чому саме Донбас зловив це гімно. На інші області я не буду робити, ви розумієте, що межування з Донбасом, прикордоння — це все. Чому Донбас, вибачте, на це звівся? Я зроблю. Чому полізли? Де саме собака зарита, знайдемо обов'язково.